Волонтерку. Ця дівчина допомагає армії з першого дня війни. Таких можна було б сказати, що десятки, але вона це робить ціною власного здоров'я. Я прошу сюди піднятися Альону Шевцову, командира третього батальйону Андрія Жука, бійця сімдесят другої бригади Мокричук Олену. А поки я трошки розповім. Насправді, насправді Олена дуже важко хвора. І за ці роки, що вона допомагає армії, за ці два роки, вона могла зробити вже ту життєво необхідну їй операцію, щоб тричі в тиждень не їздити на процедуру гемодіалізу. В неї не працюють нирки вже шість років. Але вона положила все на те, щоб допомагати армії, відмовилася від власної операції і говорить, що буде цим займатися, допоки йде війна. Я вважаю, що війна повинна скінчитися тільки задля того, щоб Оленці як можна скоріше зробити цю операцію. У неї росте хлопець-син, якого треба підіймати. Вона сама, але вона допомагає великій-великій бригаді. Просимо до слова вас.
Доброго дня. Велике дякую за те, що маю честь тут знаходитись та представляти таку людину. Познайомився майже півтора року назад, приїхали дві дівчини на великій машині, привезли волонтерську допомогу у батальйон. Не один раз допомагали. Завдяки цій людині було надано допомогу та врятовано не один десяток життя військовослужбовців. Знаю, що я коли зустрів, записав її в телефон як Альону Спецназ, не знаю чому. Але я знаю, що в будь-який час дня і ночі, в будь-який момент, де б вона не була, чи в лікарні, коли їй позвониш, вона завжди готова допомогти і та завжди допомагала. Велике дякую.
Пані Олено,
Знаєте, дуже багато є волонтерів, дуже багато дівчат-волонтерів, які приїжджають до нас на передову і привозять хлопцям допомогу. Але я хотіла би подякувати Оленці, тому що, знаєте, є така казочка, коли Соловейко для того, щоб врятувати дівчинку, він впадає на терновий шип, і він співає, стікає краплями кров, падає на цю дівчинку, дівчинка видужує. Це така дитяча казочка, дуже, знаєте, колись дітки читали і так просто в серце заходилось. А зараз я бачу цю дівчинку, тендітну, невеличку, яка теж робить те саме. Вона практично своє здоров'я, своє життя, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Вона це робить. Дякую тобі велике.
Я прошу прощения, но сбывается, как семьдесят вторая бригада. Вот, мы там отвоевали, как бы много чего взяли, и вершин и так далее. Э, Девочки помогали нам. И я вот хочу подарить букет этой девочке молодой, которая была, которая, ну, заслужила уважение от, от многих.
Вибачайте, може, не планово. Хочеться дуже всіх вас, ну, всім вам подякувати. Дякуємо за підтримку. І дуже велике прохання. Пам'ятайте про кожного солдата, живого і тих, що пішли. Пам'ятайте про них.
Доброго дня. Мене звати Олена Шевцова. Я трохи хвилююсь, вибачте, цілу ніч не спала і була за кермом їхала. Але я дуже горда отримати цю нагороду, народну нагороду. Ця нагорода – це нагорода сотень людей, які допомагали мені. Вже два роки день у день це сотні людей з різних міст України і не тільки України, а це і діаспора, яка живе в Канаді, Америці. Якщо потрібна якась допомога, я серед своїх знайомих, друзів кидаю клич, і вони завжди відгукнуться, обов'язково, рано чи пізно.
Ну, рано, <laughs> пізно ще поки, поки що ще все виходило. Я вважаю, що кожна людина має робити свою маленьку справу. Я не знаю, я не вважаю себе героєм, я звичайна людина, але я роблю свою маленьку справу для того, щоб всі ми, українці, жили в хорошій, гарній, щасливій країні без війни. Хлопці, хочу подякувати вам за те, що ви зі зброєю в руках захищаєте зараз східні кордони. Це надихає нас. Скільки вам буде потрібно, стільки ми будемо вам допомагати їздити, тому що ви в нас найкращі. Слава Україні!
Олена.
Well, it's midnight, damn right, we're wound up too tight. I got a fist full of whiskey, the bottle just bit me. Oh, that shit makes me batshit crazy. We got no fear, no doubt, all in balls out. We're going up tonight to kick out every light, take anything we want, take everything in sight. We're going till the world stops turning while we burn it to the ground.